Доброго дня! Цим відео я хочу залишити відгук для цілителя, гіпнотерапевта, людини з великої букви, я б сказала, Віталія Коваленко. Я звернулася до Віталія як до експерта в роботі з фінансами, так, з фінансовим мисленням, тому що був якийсь блок в мене на прийняття великої суми грошей. Тобто в мене є бажання, є кроки, як це зробити, але й відчуваю, відчувала точніше, якийсь внутрішній блок, такий незрозумілий страх, чомусь мене це зупиняло і не робило необхідний, необхідну кількість кроків. Так от, з Віталієм ми пропрацювали, і найдивніше, що з тою технікою, яку використовує Віталій, нам вдалося загрузитись десь в триста років тому назад. Так, десь там ще відбулося перше таке блокування в, в тої душі, так, що а, перейшло страхом аж до сьогодні. І для мене було показником, що ми забрали його, що вже до кінця проработки, коли ми попрацювали, я вийшла і побачила в себе у формі запису на консультацію запис двох, двох людей. Тобто те, що зупиняло людей від мене, точніше, <laughs> чи людей від того, щоб вони до мене зареєструвалися, чи мене до того, від того, щоб я приймала людей так до себе в роботу, це був якийсь блок, якому було понад триста років. Тобто, Віталій, я насправді дуже вдячна, тому що ті результати, які тоді почалися, зараз продовжуються, і насправді я бачу вимірювані чіткі результати, як це працює. Далі, звичайно, справа за мною, але ми з вами зробили дуже великий е, такий заділ роботи. Так, зняли те десь так далеко в глибині, яке мене зупиняло. Тому, друзі, якщо у вас є щось таке незрозуміле, незрозумілий блок в темі фінансів, прийняття достатку ізобілія, так, то рекомендую вам Віталія як майстра, який вам допоможе. Звертайтесь, будьте сміливі так, в своїх рішеннях, в своїх баченнях, тому що результати приходять буквально в найближчі дні. Ви можете це перевірити. Ще раз, Віталій, велике дякую. Бажаю вам щиро багато клієнтів, таких успішних, готових працювати з вами всерйоз і надовго. І щиро дякую за той результат, який я отримала. Миру нам і добра!